Вечір. І наше сонечко ось-ось заховається. Оглянулася, де дід, а його немає. А він вже знайшов собі, тихенько пішов. І он що. Шуршить на городі собі. Тут тільки розказав, що він заболів, зміряли температуру 37,3. Кажу, це ж для чоловіків смертельний такий високий сильно. Він задумався щось. Думає, ні, не буду я ще. І раз повернувся, дивлюсь, немає його. От комедія, га. А тут, а цей, після дощів зробилося як асфальт. Треба його все продирати, усе засихає, тим більше дощів не передають уже. Ох і засохне. Ну, буде хорошо. Зараз дід проїздить і буде хорошо, да?
Ну да, больниця.
Що, що? Хоч мене прокатати чи що?
Да, прокатав.
А. Дивлюся, де дід дівся, він аж на городі вже. Ох і дід.
То це ж прийшла, подивилась. Та треба сапати вже.
Да, я ж пройшла, проходила тут, да, повирубала який більший бур'яну там ого.
Просапати. А сапу в руки не бере. Сидить. Воно там мене сапа не влазить, візьмеш.
Де не влазить у тебе? Між цибулею?
Да.
Ну, то тут я можу й своєю сапою. Так що не переживай так сильно. Не переживай. Ти де влізеш, туди й лізь. Бо ти не скрізь улазиш, да?
Да.
Понятно. А тут усе диви, за 5 минут і скрізь повлазив. Скрізь повлазив, усе зробив. Ну, молодець, дід. Тобі ж треба постільний режим, а ти оце таке.
То ж хіба ж ти даси
Та я тебе геть не трогала. Я тобі сказала, що температура крайне опасна. То ти не повірив мені.
Я знаю, що крайне опасно.
Да, то треба лежать геть і не дихать, отакого очі за під лоб і лежать і казати мені те, мені се. А ти встав і побіг. Нельзя так робити. Поняв чи ні?
Пішли, будеш лягати уже.
Там кажуть, зарядку надо.
А, зарядку хочеш зробити. Та хіба ти її мало переробив, тої зарядки?
Та ото ж стільки наробила.
То брехня все, дід, не вір. Ти вже на всі сторони розхитався. Куди ж тобі ще ту зарядку робити?
Да.
Як тебе, щоб спідометра причепити, то стільки б за день пробіг був би. Не вір нікому. То щось не те.
Я й не вірю.
То щось не те кажуть. Кому зарядка треба, то хай робить її. А кому вона вже <laughs> багато її, то можна вже й да, можна вже й відпочити в кого, кому вона вже пройшла ця зарядка.
Кого животи здорові.
Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Тверде воно, да?
А?
Твердо?
Та так тверденько.
Ну, я ж бачу, що йдеш, воно все засохло, так як в тому році було ж. Оце зараз тепер вже можна все сіяти. А що ж воно коркою взялося, садили ту моркву і бурячки. Воно де-не-де посходило, а тут хіба воно проб'ється через такий оцей. Я не вірю. Ото як там город виробиться, уже о, там по свіжій землі, ото можна й сіяти, ото й буде рости.
Вже виробився. Бо я ж ти тут казав, давай культивувати мені. Ти не хочеш, не слухаєш.
Дітка.
Перебили б усе й бур'яну та й підійшов.
Так, а коли підемо туди?
Не знаю.
І я не знаю. Завтра ж праздник якийсь. Чи можна під вечір можна вже йти? Ох.
Я свій посадив, кому надо, хай садить.
Та я собі ще не досадила.
Ну ти
Ще тут гороху цього наросло. Ні.
то мені туди що дали.
Ніякий йому холод не страшний. Насіявся ще з осени, цілу зиму лежав десь під землею. Ось посходив. Хотів зійшов, хотів цвіте. І ціла латка. Той одріс тут. Я його трохи посапала, котрий менший. Ну, трохи посадю між ним якусь капусту. Розсаду посадю. Та хай і горох росте. Якщо він так хоче сильно рости, то хай росте.
Ну, як красиво зеленіє, да? І тут латка цибулі. Як я її дуже вчасно під зиму посадила, що вона не зійшла на зиму. Вона тільки почала сходити весною, тільки як сонце пригріло, вона тоді почала появлятися. Оце я так хоч одну латку, а там росла цілу зиму. І нічого з нею не сталося. Але ж ця дуже своєчасно була посаджена і зійшла тільки навесні. Цілу зиму вона не росла. Ну, побачимо, що воно виросте. То його теж так росло, росло, а земля як закам'яніла, та вона й не росла більше. Чуть-чуть виросла, та так і застила ті землі. Ще й фігурна така земля її придушила, і толку ніякого не було. Отак то. Побачимо, який врожай в цьому році буде. А, ну щось видно там. Та щось трохи видно, таке це волокно ріденьке, <laughs> наче марльовка якась. Редькою засіяла. Як його туди подивитися? Щось росте там. Та росте. Поливать головне, і воно швидко виросте. Отак. Отак то. Так. Оце такі. І тут росте, кругом усе росте. І трава росте, і квіти ростуть, і все росте. І дід уже просапав за 10 минут таку лодку. І все вже. Іде. Постільний режим я йому приписала. А він оце так, трудотерапія в нього така. От-та-та-та. От-та-та-та-та-та. І коти всі слідом. Ох уже ж. І вреднючі. Да, ти сюди. Тут уже бур'яну немає, але ж ти бач, як воно засихає швидко. Бистро засихає це діло все. І на городі робиться асфальт. Цілу осінь копали, весну загрібали і маємо асфальт на городі. Якась земля така, хоч і чорнозем, ну, після дощу вона як асфальт робиться.
Там маленька посходила петрушка, бачив? Чи вже її немає, да?
Є.
Ну, хай буде, може, виросте.
Де вона дінеться?
Да. Дід знає, що робить. Борозди не портить.
Мовчи.
Як це мовчи, секрети не видавати. Там посаджено, рядки посходили, а ти вже топчешся так гарно.
А як же я можу, блядь?
Не знаю як.
Я ще став між рядком.
Давай якось, щоб уміщався. Це ж вредительство називається.
Ну то що я зроблю?
Та ні, робить треба, то робить правильно. Не портить.
Там квіточки, там шурочки.
Там квіточка, це ж на городі, не десь у полі. Усе треба посадити. Усе треба, щоб виросло. А що ж так собі думаєш? Та, так не пройде.
На трохи ширше цибулю садити.
Да.
Не нравиться.
Ну, це ж ти рядки робив.
Та я якраз в акурат.
Я тикав. Да, я тикала, ти рядки робив. Я казала, роби на свою сапу. Ти должен знати її розміри. Дивись, акуратно, не позрізай, може, цей год буде врожай.
Мгм,
Цибуль. <laughs> Цибуль, дід уже не вірить, що він колись буде той врожай.
Я вже забув, коли цибуля хороша росла.
Ну, то його вся засохла. 5 кілограм посадили, <laughs> кілограм зібрав. Не, мабуть, 5 і зібрали. Я думаю, десь так і зібрали. Так. Ну, завершаємо вже на сьогодні, хватить, мабуть. Та й будемо йти відпочивати. Да, дід? Так, ладно, старайся, я піду.
Мені, мабуть, мій холодець розігрів.
Не треба його гріти, він хороший.
Та я замерзну опять, зуб на зуб не попаду.
Ні, чаю поп'єш гарячого. Так, ну пішла я тоді. Давай, дід. Щасливо.